Всім доброї ночі. Сьогодні в нас ніч з першого на друге травня, да, знаходимося в себе на винограднику. І знову у нас боротьба за врожай. Не знаю, друзі, скільки ми так витримаємо. Через день, через два оці всі заморозки. Знову приходиться ніч не спати, знову приходиться пробувати захищати. На даний час у нас вже температура опускається до нуля. Знову підготували захист, плівку, який ми робили. Да. Знову е, зробили наші пеньочки, е, вже пропітав їх маслом. Зараз будемо розпалювати, будемо пробувати захищати. Да, від нашого ставочка вже там почало біліти. Зараз вам покажу, як плівочка вже стає біла. Отож, друзі, так. Це просто, просто словами не передати. Придивився дуже багато відео, да, дуже багато постраждали виноградників, садів і всіх надсаджень від цих заморозків по Україні. Просто, просто немає слів. Дуже багато відомих виноградарів показували свої методи, які працюють. Комусь вдалося захистити, в когось і постраждало. Постраждало суттєво, да, і ви бачили, що ці заморозки пройшли по всій Україні. І знову те саме. Зараз пробуємо знову розпалювати наш захист. Будемо бачити, що ми спробуємо врятувати на цю ніч. Зараз у нас третя година ночі і вже далі немає як тягнути. Зараз починаю розпалювати наші пеньочки. Ось так, друзі. Ну все, бачите. Бачите, як почало виблискувати, подивіться. На плівці, на нашому захисту вже травичка починає теж біліти. Бачите. У мене якесь дежавю. Те саме вже вам показував і знову, знову те саме. Ще травень, я так розумію, принесе нам багато сюрпризів. Зараз я хочу показати вам, просили мене, зроби огляд тих пеньочків. Ну, друзі, нема тут що такого робити. Да, звичайний отакий пеньок. Дивіться. Е, попередні пеньки, якими ми захищали, вони були із верби. На сьогодні у нас те, що було, горіх, ну він такий більш ще плотніший, не такий перепрівший, да? Але він вже сухий. Це горіх, який полежав, бачите, в ньому впав цей. Це дякую своєму тестю, поки я був на роботі, він мені підготував оці всі пеньочки. Дякую Сані, колезі з роботи, який підігнав мені масло. І будемо пробувати захищати. Нічого, бачите, пеньочок зробили, зробили надріз навхрест бензопилою, сюди залили масло і зараз, бачите, воно пропітується. Пропітується, і потім ми паяльною лампою або газовою горілочкою підпалюємо це все діло. Так що Ось так, ось так, такий ось огляд. Е, що хорошо, от що я говорив, бачите, тоді наголошую з такого трухнявого дерева, да, там верба, вона дуже добре впітує масло. Горіх, бачите, я залив і він ще поки стоїть. Ось так. Ну що ж, далі розпалю і покажемо вам знову наше фаєр-шоу. До речі, не знаю, як, як буде горіти горіх, але думаю, все буде добре. Все, друзі, знову розпалив наші пеньочки. Да? Нагадую, що це вже ніч у нас з першого травня на друге травня. Ось такий має вигляд. І зараз будемо контролювати, підливати масло. Да, по пеньочках дивлюсь, що залишився у мене один чи два пенька з верби, трішечки краще горять. Тут вони перші, бачите, все-таки, як я говорив, вони впитують масло і потім поступово так горять. Ну, подивимося, зараз ті теж розгораються, ніби так нічого. Ось такий має вигляд це все діло. Подивимося, як ми переживемо цю ніч. Потім все покажемо, будемо обговорювати. Ну ось уже і почався світанок. Починає розвиднятися. Що, друзі, по заморозку? Думаю, що вверху заморозка не було. А от скажу вам, що у нас є ґрунтовий і від води він, він береться. Зараз я вам це все діло покажу, як воно виглядає. Бачите, подивіться, як ялинка, воно це все переливається, лягає він на травичці ще не так видно, а от на плівочці, бачите, дивіться, він тільки посилюється. Отож, е, зараз там деякі пеньочки вже кліють, у нас деякі горять. І зараз буду якраз на цей світанок підливати трохи їх, і щоб саме зараз дати вогонь і температуру. А далі подивимося, що в нас вийшло. Ну, думаю, там в верхах там не було такого, бо піднімаєшся вище, туди на подвір'я, там і тепліше відчувається. Тут у нас від води, як завжди, бачите, водичка аж парує. Ну, таке. П'ята година ранку вже у нас. Бачимо, все в диму. Продовжуємо далі палити наші пеньочки. Звідти сильніше так починає вже біліти від води. Зверху там був ніби нічого, а знизу це. І бачите, і задимлення добре іде.
Весь виноградик наш в диму. І пеньочки горять. Зараз буду знову потрошки підливати масло, щоб провокувати вогонь. Вогонь, щоб давали тепло. Да, не такий, звісно, заморозок, який був, як був двадцять восьмого квітня, але такий, як був двадцять сьомого. двадцять сьомого ми не палили і мінімальні пошкодження у нас були, не, незначні. Отож, вирішив не ризикувати, так як багато вже дуже праці вкладено, скажімо так, щоб зберегти цей врожай в цьому році. Тому вирішив захистити. Бачимо, вже у нас світаночок, зараз якраз оця пора така найактивніша по заморозку. Ще годинку протриматись і далі, далі у нас піде вже на плюс.
Що, друзі, зараз у нас е, третя година дня, да, е, друге травня. Е, дивіться, бачили ви знову те саме, що ми робили, знову гріли виноградник, е, палили наші пеньки, е, все спрацювало, знову ми виноградник зберегли. Подивіться, які вже наші пагони, да, і скільки вже зусиль потрачено, і цю ніч знову ми не доспали, але результат є, ще пеньочки дотлівають. Е, ось така ситуація. В верхах не було цього заморозку, а в нас від води, як завжди, він почав братися. Е, мінус один було, нуль, мінус один. Ну, коли вже опускалося до, до нуля, по, по крайніх рядках висіли градусники, я відразу почав палити і все, ну, вроді би нормально зберегли. Далі вроді не передають заморозків, але ж ви знаєте, як вони показують. Сьогодні немає, через два дня вже знов. Такий травень місяць ще, що на все, все ще може бути. Дивіться, ручки чешуться вже, бачите, дивіться, і двойнички, тройнички тут, і, і все, і вже ж хочеться його виламати, щоб цей пагін. Нічого поки не чіпаю по цьому, всю зелену масу поки зберігаю, далі воно все піде, проломочку зробимо. Хай ще недільку, поки оце до середини травня, поки встаткується ця погода, побачите це тепло, що воно вже буде стабільне, тоді зробимо проломочку. Е, що ще хотів сказати? Зараз перейдемо, покажу вам і дам відповідь на запитання, якщо вже виноградник змерз, що особисто робити. двадцять восьмого, пам'ятаєте, який був сильний мороз і частково пошкодив наші пагони там, де ми не захищали вогнищем, да, це біля дому. І зараз, наприклад, я покажу. Дивіться, якщо у вас трапилась така ситуація, що більшість пагонів змерзло або всі пагони змерзли, я особисто радив, кожен виноградар радив по-своєму виломати, відразу піде заміщаюча брунька, Хтось каже, ножничками прирізати це більш правильно, менше шкодиться оце місце. Я особисто радив би якусь недільку його не чіпати. Воно за декілька днів вже, бачите, зсихається. Воно все покаже, що воно вже всохлося. Бачите, ось отут є третя брунічка заряджена, зелена, вона, вона хороша. Зараз, якщо ми його виламаємо, ми можемо її частково підшкодити. Нехай воно більш всохнеться, тоді вже можна прибрати. Тоді воно, я розумію, що воно мозолить очі, але бачите, ось вона, ось вона зелена. Зараз, якщо я отак зроблю, виламаю, то там може бути таке, як місце пошкодження. Хай це підсохне, а ця брунічка більш активізується. Далі, далі пролили наші, проливаємо наші кущі гарно вологою і даємо е, азотне добриво. Тільки не переборщити, не так, щоб воно почало там відразу цей. Е, грам, якщо дорослий кущ, грам сімдесят карбоміду можна дати, або аміачної селітри. Ну, сказати так, до ста це максимум, але це вже якщо дуже там потужний кущ. Грам сімдесят до достатньо. Дати азоту, щоб спровокувати ріст от таких сплячих бруньок навіть на рукавах, як ось тут, бачите? Воно почне вистрелювати і сплячих бруньок, і заміщаючих бруньок, і далі формуємо новий кущ. Навантажуємо його пагонами по максимуму. Якщо ж у вас повідбивалось мало пагонів, залишаємо пасинки навіть для того, щоб була достатня кількість зеленої маси, щоб наш кущ не зажирував. Якщо вже трапилась така ситуація, то я ж кажу, в цей рік, коли треба встановити кущ, є сорта, які зможуть і дати вам якийсь врожай. Звісно, на той врожай, який планувався, вже не надійтеся, але, але ще може бути, що непоганий деякі сорта можуть дати, а деякі сорта можуть кинути вже холості пагони. Отож, друзі, так, далі будемо спостерігати. Скільки ще ми його будемо захищати, я не знаю, мабуть, до середини літа з такою погодою. Але надіємося на краще. З вами був Дімас Журбенко. Напишіть в коментарях з першого на друге травня по ситуацію по Україні, чи був у вас заморозок і що передають на ці найближчі дні, яка у вас ситуація з вашим виноградом. Всім до побачення.